Ну що ж, друзі, ще одна смерть в Т Ц К, цього разу на Житомирщині. Чоловік проходив військово-лікарську комісію. Як зазначили працівники Т Ц К, впав в епілептичний шок і в результаті кома. За ним приїхала швидка медична допомога, забрала його, але через кілька днів чоловік помер, так і не прийшовши до тями. Е, Батько загиблого говорить про те, що це ніяк не міг бути просто епілептичний шок, тому що в нього е, в медичному закладі знайшли кілька переломів черепа і щелепи. А як ви самі розумієте, такого не може бути від епілептичного шоку. І як ви розумієте, в Т Ц К цю всю інформацію спростовують і кажуть, що вони ні в чому не винні, що чоловік помер від епілептичного шоку. Е, Наразі поліція проводить розслідування і надіємося, що хоча, хоча б в цьому випадку е, не буде упередженого ставлення у поліції до працівників Т Ц К і всі винні в цьому будуть покарані. Люди вийшли на мітинг проти е, цих працівників Т Ц К, і кілька з них просто через паркан втекли з приміщення Т Ц К. Що буде далі, будемо слідкувати за подіями.